Супер надходження інструменту від бренду Parkside. Нова поставка у нас зараз для вас на цьому відео. Ось такий інструмент для проколювання дірок розміром 220 мм довжиною він іде. А також будуть інструменти універсальні пласкогубці такі. Будуть довгогубці, зігнуті довгогубці. І ось такі довгогубці будуть зубцями вони. Ще будуть ось такі, бачите, гострогубці. Буде розвідний ключ і ключ ось такого формату. Ось цей розвідний ключ 205 мм довжиною. Ще будуть тут кусачки ось такі довжиною 230 мм. Будуть пласкогубці і будуть іще ось такі кусачки. Ще кусачки будуть поменше, все це зручно для того, щоб ним було зручно майстрам працювати. І ось такий інструмент для того, щоб різати плитку. 7,2 євро коштує кілограм цього інструменту, можна замовити від 5 кілограм. Це буде 1550 гривень. А ціна одиниці приблизно буде 95 гривень. Тому звертайтеся, менеджери чекають ваших звернень. Це крутий інструмент від бренду Parkside. Замовляйте і багатійте.